Так, любенькі, дорогенькі. Була вчора по ваших, ну, по своїх і по ваших ділах. Все, що треба, зробила. Кому треба, все написала. Ви пишете, пишете. Пишете і пишете. Зняла на той канал відео про поїздку наших службовців, високослужбовців до Трампа на зустріч. Подивитись, хто хоче подивитися, подивитися. Так, що хочу сказати. Свічки, хто, свічечки, все йде за таким логотипчиком, щоб ви понімали. Даже спички, якщо ложаться там, якщо треба. Вони всі свічечки, всі скрізь отаке йде. Все пишете вайбером, я отвічу. Поки не пришлю рахунок, нічого ніде не платимо. Тобто ждемо, поки пришлю рахунок. Тоді я вам пишу день і час розкладу. Тоді я вам пишу там свічка, питаю, що мені треба. Там привезла я ще трошечки, були там раніше ритуали прям цілі. Були ритуали цілі там на здоров'я. Я і на тому каналі показувала, така приходить там іконка всіх скорбящих радость, ну там під стеклом іконка йде, там все в наборі йде, пишеться воно, що за чим робиться. Там я зробила, а ви доробляєте там уже. Ви вже мені пишете там ім'я, все, я під ваше ім'я, під число, місяць, рік народження дороблю, а все остальне ви робите. Тут і молитовка написана, це йде на здоров'я. А ще на фінанси. Там трошки менше, ну теж там прописано, що там, що робити, як робити. Теж брошурка прописано. Це цілі ритуали. Тобто це ритуал. І от такі діла. Робимо чистки зараз і перед Новим годом хорошо все оставити в старому. Все нехороше в старому году, щоб чисті ми зайшли в Новий год. Кому потрібно, хто хоче. Там ви питаєте вже мені в вайбері в тому, що це таке. Чистка — це чистка. Чистка — це чистимо, понімаєте, так як ми миємося зверху, так ми миємося всередині. Я не знаю вже, як об'яснити вам. Це душа і тіло. Це привести в порядок емоційний стан. Це те, що людині мішає в житті, от що її даве. Що не дає там, примерно, розвиватися фінансово, в відношеннях, особисте життя. От воно проходить чистка. Чистка — це молебень, чистка — це вичитки, чистка — це воск, чистка — це викачка яйцем. Тобто я беру ваші дані, І потім я роблю те, що там все це йде, считай, ну, через це. Це вода, це річка, це ліс, це все, що мені треба, це гора туди, де ми ходимо, я вам показувала. Ну, тобто кожному своє те, що треба, там робиться чистка. Чистка — це не мільйон грошей ви завтра получите, щоб ви понімали. Знаєте, це ви получите, знаєш, як ото душу в порядок приведемо. А тоді, коли ми спокійні, коли в нас там стержень такий є, то воно все там саме приложиться. Я не знаю, як вам об'яснити. От якщо я роблю розклад з вами, хто там іде зразу на розклад, потім на чистку. Там ми дивимося ситуацію, ми балакаємо, ми пробалакаємо, я розумію, там людині конкретно сказати, що там треба, як там. В общем, ну в общем, це в общем, от я вам кажу. Це мені треба брати ваше ім'я, число, місяць, дивитися вже, що там я буду робити, тоді я вже розумію, що я роблю, що там чистимо більше. Чи здоров'я, чи там те, чи це, чи все вмісті. Це називається чистка. Не вірите, я вам казала не в одному відео. Сумніваєтеся, не йдіть, не робіть. Пішли на це все, значить, не сумнівайтеся. Чи надо, чи не надо, чи роблять вам, чи не роблять. Все, що від мене залежить, я все вам зроблю. А в остальне ваша віра, як ви вірите в це все. Чи ви прийшли поприкалуватися, чи ви прийшли дійсно щось отримати? Он читала на тому каналі, не буду я тут читати, прийшла людина із Америки, дитину там шукала свою дівчинку. Ну, захочете, зайдете на той канал, подивитеся. Теж ми робили чистку, і розклади, і вся карта показала, куди, що, як, знайшли. Ну, в общем, воно, як сказати, кожний пойме, тільки кожний пойме в своє время, що чистка йому дала. Тобто один там, де ракети летять, от його там за секунду не оказалось в тому місці. Там, ну це я приблизно кажу, то і те, то і те. Кожний пойме, от прийде поняття, для чого це була чистка. Ну, тільки я кажу, сумніваєтесь, не треба воно вам. Даже розклад не нужен вам, якщо ви сумніваєтеся. Свічка не треба, якщо ви сумніваєтесь. Заказали, значить, не треба сумніватися. Якщо ви хочете результат отримати. Понимаєте? Понимаєте. Такі діла. Так, таро школа. Там я вас всіх пишу. Хто там написав мені, хто цей, от я вам ще трошки, он там переписку, я, тому що там і контракти заключаються, там воно серйозно, ну там воно більш серйозно, чим розклади все це, щоб все це було офіційно, щоб все це було, ви понімали, за що ви платите, як ви платите. Ну, то есть, все підготавлюю, все, щоб не так почати, а потім думати, куди його, а просто мені треба, ну, то есть, Одне діло, коли до мене людина прийде, і тут я щось їй розкажу по картах, а друге діло, якщо це вже виходить воно на YouTube. Та це саме, що розклади зразу. Я не понімала, куди писати, що писати, відповідати, коли виходити, як виходити. Це зараз я чітко понімаю. Що ага, ви написали, я відповіла, ви проплатили, я день время написала, в те время ви подзвонили, все чітко йде, все йде по конвеєру. Так само і чистки. Собрали, поїхала я, от ті дні в мене вже є для чисток, для свічок, я роблю, я розклади не роблю в ті дні, тобто рук до карти я не, руками до карти я не касаюсь, тим більше Аня зараз, ну, вона і була Аня, не тільки зараз, ну, взагалі я кажу, що більше і більш вона в це все вникає теж, і там, де треба допомогти, вона вже хорошо дуже поможе. Ну, такі діла. Так що всі в мене ви написані, всім я вам сообщу, напишу. З усіма вами, хто є, хоча б перший раз, я там хоч по 2 минутки, по 5 минуток постараюся побалакати. Понимаєте, щоб мені поняти, як я можу вас почувствувати. Понимаєте, не хочеться просто так, ну от, не хочеться просто так, щоб все це було. Хочеться, щоб і ви отримали результат. І я, щоб довольна була тим, що от я дійсно роблю те, що приносить результат і мені, і вам. І ми взаємодовольні. Такі діла. Так що все в процесі, все робиться, всі ви пишетеся, на листочок, <laughs> на заметочку записуєтеся, а там тоді воно все. Зараз я хочу, бачиш, що я сьогодні зняла, захотілося мені відео зняти. Мені хочеться для когось з вас розклад зробити. От прям дуже хочеться. І день, і два, і три. От мені, думаю, все, і не доходить в мене, не доходять в мене руки до цього всього. Все вайбером. Кому що там хочеться, не хочеться, пишете вайбером і ждете, поки я відповічу. Давайте подивимося, для когось розклад зробимо. Давайте Манара, то Манару ми не будемо брати. Давайте ці ще розочки візьмемо. Для кого розклад, кому ти, хто буде дивитися, для кого цей розклад буде. Для кого цей розклад? Як карти бачать цю людинку, для якої розклад? Треугольник, треугольник.
Хтось знаходиться в треугольнику з вас. Карта жертви. Це жінка, яка жертвує собою через якийсь треугольник. Да, ну, це любовний, тому що треугольник буває, це бувають, знаєш, мамки, чоловік і жінка. Ну, то есть, бувають такі треугольники. Вона якийсь. Тобто жертва. Тут уже жінка жертва жертвою йде. Тут пара, тут пара, тут пара. Тут примерно вже развод, тут вже розставання, тут вже немає тих от відношень, які вони повинні бути. Карта п'ятерка пентаклей — це карта одиночества вдвоєм. Тобто люди можуть в одній хаті бути, вроде б то сім'я, але в то же время кожен глибоко одинокий. Це карта ненависті, це карта, я кажу так, як я. Хто там, де, мені зовсім не цікаво. Я маю в виду, це карта, понімаєш, це карта, люди чим довше знаходяться в місті, тим людей більш і більш ненависть один до одного появляється. Понімаєте, через що ненависть? Через те, що ніхто не може вийти з цієї ситуації. Він жде, що вона там психоне піде примерно, вона жде, що він типа опомниться. Понімаєте, оця карта, ну це як взяти одну карту, тут можна вам час сидіти розказувати. Ну, тобто це вже хренові отношення. Це вже отношення, від яких, ну, тобто, що, як би не надіялися, як би не хотіли, вже нічого не буде. І жінка от попала в треугольник, в якому вона жертва. Про кого це розклад? Для кого це розклад? Де вона жертва? Де вона зависла, ну, то есть, де взагалі вона? Жертва жертвою йде. Чого жертва? Тому що отношення, тому що ви там виписуєте мені? Тому що вже все, вже все. Вже не будете ви не в сім'ї, не друзями, ніким ви не будете. Ну і що хоче карта вам сказати? Ну, це про цю ситуацію. А ну давайте ще цією колодою подивимося. Дівчатка, любіть себе, хоч чуть-чуть. Не треба самовлюбленості, я терпеть не можу, коли люди самі собою упиваються, такі, ну все одно, трошечки любіть себе. Любіть дітей своїх, які у вас є, які між цим усім знаходяться. Думайте, як дітям в цьому всьому знаходиться. Це не благо ви робите, якщо от дійсно от по карті. Ми балакаємо за карту. Я не знаю, за кого ця карта показує. Це не те, що ми, те, що особисті розклади, там особисті розклади. Це для когось із вас, хто дивиться. Що ця карта показує? Уход, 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 уход.
Ну, люди егоїсти, все одно тут люди йдуть егоїстами. Є тут невеста ще на стороні. А невеста є, тому що фінанси в сім'ї є. Знаєте, ось вам вона з пльоткою падає, невеста. От вам фінанси, які в сім'ї є. І от вона старається. Тут уход. Тут буде уход. Все одно тут буде з сім'ї уход. Скільки б тут би воно не це, і не і крепка сім'я була. Сім'я наскільки крепка, наскільки предана була, наскільки крепка була от по дереву, корінь крепкий був. Ну, це, звісно, що. І романтика, і любов, і, ну, то есть і відношення були, і почёт був в сім'ї. Ну, як до сім'ї цієї був, і почёт був, і, ну, то есть хорошо було. І дітки в сім'ї. Ну, то есть сім'я, крепка сім'я. Реально крепка сім'я падає. І не вздумайте просто, хто це дивиться. Якщо ви думаєте примерно, що там дитина, очередна дитина удержить цю ситуацію, викиньте з голови. Це може, це треба почути. От вам прям сообщення про це йде. Тому що ваша хитрость, щоб примерно зайти в беременність і ще родити дитину для цієї людини, ну, для, ну, це, розумієш, це вб'є вас до кінця. Тому що дитина — це дитина, знаєш, щоб тут же ж фінансову сторону удержати. Це не дитина не по любві, це не дитина того, що всі її хочуть. Це дитина, щоб через хитрость удержати сім'ю чоловіка. Через що? Через фінанси, щоб фінансова сторона. Ну, то есть, не доведи Боже. Так, і тут давайте подивимося. Ну, це для кого? Давайте подивимося, от давайте, що ваш супруг по цій ситуації хоче вам сказати. Хоче донести через карти. Чітко тут треугольник, дівчатка. Чітко тут треугольник, чітко тут. І тут уже йдуть по двойки. Диви, після карти повішеного йде карта п'ятерки пентаклей. Тобто на п'ятерки пентаклей завжди нарисовані двоє. Тільки вони вже йдуть от сніг, голі, босі, тобто вже нема духовного ніякого комфорту. Тобто повішані після, ну от тут і має значення, як ідуть ці карти. Повішений і далі п'ятерка пентаклей. Тобто фактично карта ці двоє вже є жертвами. І він уже як жертва не знає з цим, що робити, і вона як жертва. Ну, тобто, все, вже люди на різних берегах, не те, що річка, океана. Ну, давайте, що він вам хоче сказати? Ну, супер. Ну, от він. Він хоче сказати, що я імператор. Я заслужую це все.
Я заслужую, все це я заслужую. Ну, діти є діти. Діти, чи дитина, чи діти, вони були, є і будуть для мене дітьми. Вони будуть в мою імперію, ну от вони не вхожі, а як, вони в моїй імперії були, є і будуть. Ну, от сім'я. Бачиш, і тут же опять сім'я, в якої сундучок з деньгами. От там нарисовано, то я чогось цю колоду взяла. Сундучок з деньгами, десятка пентаклей. Там і дітки, і сундучок з деньгами. Тобто імператор, який фінансово дуже хорошо держить цю сім'ю. Десятка мечей. Ніхера тут хорошого не буде. Тут воно просто, якщо, ну, от що він хоче сказати? Що якщо примерно воно в ближайшее время не розрулиться, тут воно дуже нехорошим закончиться. Тут якісь трагедії, трагедії. Та і ці маніпуляції, от він каже вам, оці маніпуляції, ну, примерно, даже от через дітей, вони, ну, він дуже хорошо це розуміє. Він вам каже: "Я дуже хорошо розумію твої маніпуляції". Дело в тому, що як би ти не маніпулювала, він вам каже, башня є башня, все вже розрушилося. Все вже. Вже сім'я проходить через башню, через розрушення. Ну, а бачиш, він не розуміє, що деньги дуже важні деньги. Тобто не чувств вже нема нічого, він розуміє, вам каже, що ти хочеш бути королевою Пентаклі, ти хочеш бути обезпеченою, стабільною жінкою. Ну і уходить. Ваша карта рисує. От він уходить, там силует, п'ятерка кубків, а ви його оплакуєте. Тут більше оплакуєте те, що свою життя. Тут по цій карті людина оплакує, ну і шанс, тут шанс, бачиш, тут шанс. Тут людини попав шанс. Він вам каже, що я розумію, що от хтось може бути жінка з простої сім'ї, може, десь вийшло так, що, ну, хоча, якщо по карті, от якщо б особистий це розклад, я б сказала, не дуже чесно і ви його взяли. Тому що тут є карта лисиці, тут є карта теж хитрості жінки. Є хитра. За третю людину ми не балакаємо. Там построєно на постелі, там построєно все на, ну, тобто на те, що мужики клюють. Понимаєте? А тут карта показує, що я розумію, що я, він каже, я розумію, що я отак імператор, я, ну, робив всю життя, щоб фінансово вона була, тут і туз пентаклів, тут десятка пентаклів, щоб фінансово вона була, ну, щоб достойно сім'я жила. Пройшла любов, кончилася. Зараз сім'я проходить через башню. Те, що ви держитеся за цю башню, чим довше люди знаходяться по карті башні в оцій башні, тим ця башня, тим ця карта, ну от якщо вона випадає, вона більше і більше розрушає вас обох.
Щас. Алло. Добрий. А що ти щось хотіла чи ні? А я щас перезвоню. Давно чула. Щас я дознімаю її по цей. Да, давай, давай. Це невісточка, утречко. Давно чула. Понімаєш, чим довше люди застряють в оцій карті, ну ми балакаємо за карти. Ну, бо карта це, ну, знаєш, як карта башні, це состояние. Це не просто карта, картинка, це состояние. Понімаєш? І оці маніпуляції, які происходять зараз, там діти, не діти, все. Ну, діло в тому, що чим довше ви в цій башні, взагалі по карті, чим довше людина, або от ми балакали за Україну, чим довше знаходиться людина, країна в цій карті, в башні, тим розрушення йде вас. Тим психічно нездорові люди виходять, тим здоров'я може пошатнутися. Ну, то есть воно не нужно. Якщо вже от я роблю розклад і є башня, ну тут треба просто виходити з отношень. По-нормальному, по-хорошому, вистраювати фінансову як то, там, рішати фінансову сторону. Ну, тут бач, чітко показує карта. Да, ти получила, він каже, ти получила шанс в житті, ну, фінансово жити хорошо. Ну, дело в том, що все, пройшла любов, пройшла любов, він уходить. Він уходить, він уже душою і тілом не з вами. Те, що там оці маніпуляції происходять, вони більше і більше розрушають вас обох. Він себе чувствує так, і ви себе чувствуєте так. Хочеться стабільності, понятно, хочеться стабільності. Є дитина, є діти, карта показує, є сундучок з деньгами, який в сім'ї достаток. Но дело в тому, що якщо так воно буде продовжуватися, воно дуже нехорошо закончиться. Тим більше тут башня, десятка мечей. Ну, такі діла. Тобто комусь із вас і опять хочеться, дівчатка, цініть себе, любіть себе, ніякі гроші світу не, знаєш, щоб людина, жінка себе ламала повністю. Ніякі гроші світу мені б не нужні були, щоб, ну, щоб чіплятися за воздух. І навіть не за воздух, а за непонятно за що. Тобто людина вже душою і тілом зовсім в другому місці. Ну, такі діла. От, видать, це треба було сказати. Все, любенькі, дорогенькі, все розказала, вроде б все показала. Кому свічечки, кому розкладики, кому ритуали, фінанси, ритуали на здоров'я, їх є небагато.
Привезла я їх, це їх скільки не було, а це вчора я їх привезла. Тобто пишете в Viber, я відвічу, а там далі ви самі рішаєте. Дорого, недорого, все платне, все платне. Зразу кажу, щоб там не було вам удивлення. Нема в мене бажання, нема в мене сили, нема в мене здоров'я. Просто так було колись, я вам кажу, було колись. Даже був би радий, щоб хтось прийшов просто. От початок був такий. Зараз вже зовсім не таке. Все, давайте. Пока-пока.